Під час суботнього засідання було заслухано і громадські організації, і депутатів, які входять до складу комітету з питань національної безпеки, було заслухано посадових осіб Міністерства оборони, Генерального штабу, інших відповідальних осіб за проведення мобілізації, і ми дійшли до згоди, що дійсно. Ситуація не така жахлива, яка вона є, але е, вимагає серйозного доопрацювання як е, в низці законопроєктів, які потрібно внести найближчим часом, так і формування суспільної думки щодо мобілізації. Тому що, е, чесно кажучи, більшість емоційних заяв е, уникати мобілізації, е, створюється саме на е, Тієї хвилі, яка подається з Кремля, і те, що Путін запрошує до себе дорослих осіб з України переховуватись від мобілізації, це саме і є та, той безкоштовний сир, але ми повинні розуміти, що цей сир знаходиться в машелоці. Я за допомогою громадського обговорення зібрав найбільш важливі, на погляд суспільства. Правки до діючого законодавства з тим, щоб військово зобов'язаний, який буде призваний до лав Збройних сил, відчував, що держава піклується про його соціальний статус, про його забезпечення як військовослужбовця і про членів його сімей, які залишаються в тилу, таким чином, найближчим. Днями всі ці правки, що ми обговорювали, будуть розглянуті спочатку на комітеті з питань національної безпеки і оборони. І найбільш дієві, які значно поліпшать ситуацію, будуть переведені вже в статус законодавчих ініціатив. Це інше дозволить нам формувати думку Міністерства оборони щодо реформування Збройних сил. Тому Деяка частина ляже на законопроекти, а деяка буде проведена в якості реформ.